Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Це відео буде трохи незвичне, бо зазвичай я розповідаю про найсвіжіші новинки з Китаю, а на цей раз я придбав супердешевий смартфон REALME C тридцять один з AliExpress всього за сімдесят вісім доларів. Купив я його для роботи і далі розповім, для яких саме цілей. Але розпочинаємо, як завжди, з розпаковки. Смартфон REALME C тридцять один приходить у м'якій картонній коробці, вона не дуже презентабельна. Це досить м'який картон, і одразу видно, що компанія REALME хотіла удешевити як тільки могла. На жаль, комплектація у смартфона просто супер бідна, ні тобі захисного скла в подарунок, ні навіть якоїсь плівки захисної, і навіть чохла силіконового також у комплекті немає. Є тільки сам смартфон REALME C тридцять один, є блок живлення і кабель для зарядки. Ну, звісно ж, і інструкція, і голочка для сім-карт тут також присутні. Дизайн у телефона, як на мене, вже трішки застарілий, але плюс-мінус ще актуальний. Задня поверхня — це, звісно ж, пластик, він текстурований, на ньому не залишаються відбитки пальців, і можна сказати, що такою текстурою вони компенсували відсутність силіконового бамперу у комплекті. І, в принципі, навіть без чохлів телефон досить зручно тримати у руці. На вибір у продажі є два варіанти кольорів: це срібний або ось такий, як називають китайці його, зелений колір. Телефон не важкий, вага його сто дев'яносто вісім грамів. На задній частині телефону розташований основний динамік і велетенський блок з камерами і спалахом, хоча з цих трьох камер працює реально тільки одна. На правій грані кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу роз'єм для навушників, розмовний мікрофон і мікро ю ес бі вхід для зарядки. Так, так, це мікро ю ес бі. На лівій грані кнопки гучності і слот під сім-карти. Слот тут повноцінний, одразу для двох сім-карт і microSD флешки. Дисплей у REALME C тридцять один діагоналлю шість з половиною дюймів. Це ейч ді плюс ай пі ес матриця тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Ніяких дев'яноста, тим паче сто двадцять герц тут немає, тут звичайні шістдесят герц частота оновлення екрану. Як для супербюджетника цей екран, мені здається, досить таки непоганий. Під кутами картинка себе поводить також добре, як для супербюджетника за сімдесят вісім доларів. І так, є в принципі якісь затемнення, це очевидно, але якщо дивитись на екран отак от спереду, то все нормально видно. Над дисплеєм у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік. Ну і, до речі, про рамки тут ніяких сюрпризів, по боках ще плюс-мінус адекватні, а от знизу підборіддя це просто щось велетенське. Хоча, знову ж таки, від супербюджетника не варто чекати чогось іншого. А мультитач у цього дисплею підтримує максимально десять торкань одночасно. Із коробки на смартфоні REALME C тридцять один був одинадцятий Android, і так, це настільки стара модель. Але при підключенні до інтернету телефон швидко оновився до дванадцятого Android. Android тут, звісно ж, не голий, як на всіх смартфонах Realme, тут встановлена оболонка Realme ю ай. Телефон, як на мене, досить швидко працює, непогано оптимізована система.
Все швидко запускається, все швидко відкривається. Із коробки тут є всі Google додатки, є Play Market. Звісно ж, на телефоні доступні всі мови, тому що це міжнародна офіційна версія. Хоча при першому запуску на телефоні було дуже багато російських програм, типу Яндекс, Аліса і так далі, але це все швидко чиститься раз і назавжди. У мене найдешевша версія на три гігабайти оперативки і тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті. Для роботи мені цього з головою вистачає, але є ще версія на чотири плюс шістдесят чотири гігабайти. Сканер відбитків пальців тут працює досить класно. Я натискаю, і телефон розблокований. Розблокування по лицю через фронтальну камеру тут також працює досить швидко. Я наводжу на лице, натискаю кнопку, і телефон розблоковано. Серцем realme C тридцять один являється бюджетний восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот дванадцять. Телефон вже далеко не першої свіжості, особливо по міркам китайських смартфонів, та й процесор тут максимально бюджетний, але все ж таки на смартфоні можна пограти у популярні ігри, якщо цього дуже захотіти. Наприклад, такі ігри, як Світ танків або Asphalt дев'ять на смартфоні realme C тридцять один будуть запускатись на середніх налаштуваннях графіки. Тож, хоч і не можна ніяк назвати цей смартфон ігровим, але все ж таки пограти в щось ви зможете точно. Батарея на смартфоні вбудована на п'ять тисяч міліампер годин і в принципі цього вистачає плюс-мінус на півтора дні роботи. Оптимізація батарейки в нормі, розрядка йде плавна, а при перегляді YouTube на п'ятдесятивідсотковій яскравості від мережі Wi-Fi телефон за одну годину в середньому втрачає десять відсотків своєї батареї. Найголовніше, заради чого я вибрав саме цей дешевий смартфон, це наявність N F C чіпу. Мені цей чіп потрібен для роботи, щоб в моєму магазині можна було встановити на смартфон касу і, відповідно, термінал. А якщо є смартфон з N F C, то не обов'язково купляти якісь каси або брати в оренду термінали, це все можна зробити на смартфоні. На цей робочий телефон я встановив термінал від Приватбанку, в якому оплата одразу проходить фіскалізацію. І я вирішив спробувати встановити цей безкоштовний додаток. І ось як це працює. Припустимо, у вас є якась сума за товар, ви його додаєте у кошик, натискаєте «Оплатити», натискаєте карткою, і все, телефон просить піднести карту або інший смартфон до N F C чіпа в телефоні. Він тут ззаду, тому будемо прикладати отак. Все, оплата пройшла успішно. Ну і чек, звісно ж, також видає. Також телефон підтримує функцію O T G і тут встановлений Bluetooth п'ять нуль. А як працює джі пі ес на цьому телефоні, мені взагалі не сподобалось. В квартирі він, звісно ж, ніяк не ловить, а от на вулиці це все він робить якось дуже повільно. Що стосується сенсору наближення, то він тут є, він працює, в принципі, справно. Не так швидко, як хотілося би, але працює. Ну а сенсор освітлення тут працює досить непогано. Далі поговоримо про камери, хоча про них тут нема чого в принципі і говорити, тому що головна камера тут на тринадцять мегапікселів, фронталка на п'ять мегапікселів, і ви, я думаю, самі розумієте, як буде знімати телефон за сімдесят дев'ять доларів. Нічого особливого ви не отримаєте, тут камери просто є, На них можна щось зняти, на них можна щось сфотографувати, але ні на що надзвичайне ці камери точно не будуть претендувати. Відео головна камера вміє знімати в Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес. Так як я купляв цей смартфон для однієї єдиної цілі, для встановлення смарт-каси, то такого телефону з версією три плюс тридцять два гігабайти мені вистачає просто з головою. Ну, може ще Viber або Telegram для роботи я також встановлю. Більше я з цим телефоном нічого не буду робити. Ні грати, ні фотографувати, нічого. Тим паче, що від такого дешевого телефону я чекав дещо гірших результатів. І коли я ним плюс-мінус покористувався, то був трохи здивований, тому що оптимізація тут дійсно на висоті. Звичайно ж, мабуть, якщо забити сміттям цей телефон, то він почне глючити. А якщо обирати таку модель для повсякденного користування, то я, мабуть, би трохи доплатив і взяв би версію на чотири плюс шістдесят чотири гігабайти. Єдине, що мене тут засмутило, це мікро ю ес бі порт для зарядки, тому що я вже звик заряджати всі свої пристрої одним ю ес бі Type-C кабелем, а для цього смартфона <laughs> потрібно витягувати окремий кабель з коробки, слава Богу, він там є, і користуватись саме ним, саме для цього смартфону. А так телефон на свої гроші, на свою начинку досить швидко працює. Можливо, серед моїх глядачів є власники смартфону realme C тридцять один або є ті, які раніше ним користувались. Запрошую вас у коментарі, напишіть своє враження. Ну а на цьому, мабуть, все. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, а це був realme C тридцять один. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.